Привіт, друзі, на каналі Про сад. Сьогодні 12 лютого 2025 року. І я буду обрізати гортензію Полар Бір. Її можна обрізати і пізніше, але я хочу зібрати посадковий матеріал. Я хочу черенкувати гортензію, тому я обріжу, зроблю обрізку і поставлю пагони в стаканчик для того, щоб вони пустили свої череночки. І спробую таким чином черенкувати, бо я намагалася це зробити осінню одревіснілими пагонами, але в мене не вийшло. Тому я вирішила зробити це, спробувати ще весною. Гортензія в мене росте другий рік, але я купувала у жінки, котра їх вирощує, і вона перший рік, коли я в неї купила, ні, це вже, певно, була другорічна гортензія, вона приділила дуже багато уваги наростанню саме кореневої системи. І я купила дві гілочки, але вони були досить товсті, і коренева була просто огроменна. І на наступний рік вона нагнала мені вже стільки пагонів, вона замульчована корою і опадом з ялини, і у підніжжя гортензії висаджений флокс шилоподібний. Дуже гарно виглядає навіть взимку. Влітку він такий утворює суцільний коврик, і через нього не проростають бур'яни, і він дуже гарно квітне весною. Приступимо до гортензії. Я роблю зазвичай обрізку на одну почку, залишаючи одну почку. В цьому році я хочу припідняти трохи кущ гортензії і буду стригти на другу почку. Тобто, дивіться, ось ми бачимо одна почка, ось друга. Я буду стригти на другу, і ті пагони, які будуть йти з першої, я буду їх обламувати і залишати ті, що з другої почки будуть йти. Хочу трохи припідняти кущ, щоб суцвіття були повище. Тому буду робити так. Перший рік я стригла на першу, і тому ви можете бачити, як саме від коріння повідходило багато пагонів. Там не від коріння виходить, а від центрального стовбуру, да, але він заглиблений трохи в землю. Пішло дуже багато пагонів і був дуже шикарний, класний кущ Полар Бір. Отже, ось друга почечка. Роблю рівний зрізик. Так. Пагони буду відкладати.
Так, перша тут заглублена. Ось так. Підстрижу трошки вище. Перша, друга. Так. Перша, друга. Не потрібно залишати високо, обрізати високих пеньків. Буквально над почечкою, ну, до 0,5 см я залишаю. Так, ось тут перша, друга. Перша, друга. В принципі, так я зроблю з кожною. Єдине, що в мене тут є гілочки, котрі гарно вросли, і я б їх не залишала. Я їх по весні спробую відрізати з корінцем під землю. То я їх залишу довшими, щоб мені вони були помітніші, щоб я пам'ятала, що я хотіла це зробити. Так, перша почечка, друга. Я буду виламувати всі почечки, які прокинуться. Якщо вони будуть йти в центр куща, я буду виламувати ще їх на етапі, поки вони будуть молоді. Так, все, кущ обрізаний. Будемо вже чекати навесні, поки він буде розпускатися. Можливо, він там потрібно буде ще підправити, але, в принципі, я думаю, що це буде нормально. Ці дві я залишаю, щоб потім відкопати, відсадити. І ось я зібрала матеріалу скільки посадкового. Зараз я поставлю ці всі гілочки в водичку і буду чекати, поки з'являться брунічки. І покажу, як я їх буду висаджувати. Всім прекрасного, мирного дня. До зустрічі!